Мої любі рибки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Риби взагалі у нас дуже таємний знак зодіаку. Риби – символ творчості, символ духовного зросту, інтуїції. Дуже цікавий зараз буде таро-прогноз, я вже відчуваю для такого таємного знаку. На січень дивимося, ваша перша карта. Січень місяць, колода, колесо року, дивимось. Вау, це карта повішена, і це ваша карта рибки, планети Нептун. Можливо, в січні місяці ви просто з головою зануритеся в роботу, а в творчість, якщо ви рибка творча. дванадцятого січня ви нирнули в роботу, двадцять другого січня ви винирнули. І не, не змогли зрозуміти, як так швидко <laughs> пройшов час, десять днів. Якраз таки планета Нептун е, і управляє ілюзією, тобто творчістю, ось кіноіндустрія, телебачення, ем, художній весь світ, боже, що може бути ще, фотографія. От всім цим управляє планета Нептун. Тому, якщо ви маєте творчу професію, то це саме про вас. Також ем, дванадцятий аркан нам показує якісь обмеження. Можливо, щось буде вас, вас обмежувати, ви будете знаходитися в такій ситуації, чи ви виїхати звідкись не можете, знаєте, і вас от обмежує це, чи ви не можете собі щось дозволити, тобто от якісь обмеження звідусіль, а може ви знаходитеся в такому місці, а також це показує навчання, ця карта, тобто, можливо, ви ще студент і ну, нікуди ви не можете дітися, треба довчитися до літа і вже влітку получити, отримати диплом про освіту. Або ж ви знаходитеся в армії, так само обмеження. Тюрма теж обмеження. Ну, не будемо про це говорити. Я ще одну карту вам витягну <laughs> на цей місяць. Так, і це принцеса жезлів, а в інших колодах це паж жезлів. Символізує людину, яка по знаку зодіака лев, стрілець або овен. Так, лев, стрілець і овен. Це може бути, скоріш за все, дитина. Можливо, це ваша дитина, можливо, це а, от щось, якісь події пов'язані з дитиною. Або ж ви йдете на навчання і ви почуваєте себе як дитина, тому що ви абсолютно новенька чи новенький в, в цьому навчанні, куди ви йдете. А якщо от считати ці карти разом, то це е, Ви попадаєте на навчання, і там у вас відбуваються якісь обмеження. Тобто, або ж ви записуєтеся на курс, який триває, наприклад, три-чотири місяці, і ви не можете вже піти, ви вже заплатили гроші, ви повинні довчитися. Або ж от щось нове, кудись в нове ви попадаєте, і це певний період часу. Ви не можете раніше звідти піти, ніж завершиться цей процес. Також це ще можуть бути якісь ситуації, пов'язані з вашою дитиною, якісь поїздки. От бачите, вона тут дивиться вдалину, ніби чекає когось. Тобто це можуть бути якісь далекі поїздки, або це ще можуть бути подарунки, тому що в руці вона тримає квіти, а квіти – це у нас завжди символ краси, красивих подарунків. Це може бути не тільки квіти, це можуть бути ювелірні прикраси, парфуми, косметика, все, що пов'язано з красою. Тобто це ще поїздки і подарунки. Так, дивимося тепер на лютий місяць. Лютий для вас, рибки, і знову якісь обмеження, якісь е, пауза, тайм-аут якийсь, четвірка мечів. Означає, що вам треба просто десь відлежатися. Десь, от, якщо ви тут знаходитеся в якихось обмеженнях в якомусь місці, то е, тут карта показує, що практично та ж сама енергетика, енергетика обмежень, але тут уже набагато коротший термін часу ви знаходитеся в обмеженнях. Тобто це можуть бути навіть чотири дні. Можливо, це просто вікенд, що ви відлежалися, виспалися і далі в бій, як то кажуть. Тобто це як якийсь маленький період часу, коли вам треба взяти паузу, тайм-аут, щоб перепочити від цієї гонки, від того, що у вас відбувається. Так, давайте ще одну карту. Відлюдник. Знову таки тайм-аут, знову таки енергетика ізольованості. Ну що ж це таке? Як іде якась ізоляція на ці два місяці, зима, можливо, ви вирішили кудись виїхати на зиму, а весною повернутися. Теж таке може бути. По відлюднику також це коли вам потрібно здати всі звіти, там річний звіт, я не знаю, семестровий якийсь звіт, трьохмісячний звіт. Тобто це якась така праця, яка підсумовує певний період часу в вашому житті. Також відлюдники – це найкращі детективи. Можливо, ви щось шукаєте, якась незрозуміла ситуація, і ви з ліхтарем розбираєтеся в цій ситуації. А можливо, ви будете щось вивчати нове. Тому що гляньте на цю карту, там на стіні якісь написані магічні символи.
Можливо, це навіть руни, да, дуже схоже на руни. Тобто ви будете розбиратися в якійсь ситуації, яка до цього була вам незрозуміла. Це вивчення чогось нового і нова інформація. Відлюдник – це старший аркан, це дуже сильна карта. Це ще люди-інтелектуали, люди з аналітичним мисленням. Тому, можливо, це якась аналітична робота, вам потрібно буде вкопуватися в числа, в деталі. Тут ще бухгалтери всі йдуть по цій карті, це якісь бухгалтерські звіти можуть бути. Так, що я вам ще не розповіла про цю карту. Також ця карта символізує лікарів. І це такі лікарі, які докопаються до вашої проблеми. Якщо у вас уже довгий час є якісь питання по здоров'ю, і раптом ви вирішили його саме в лютому місяці вирішувати, то ви знайдете такого лікаря, лікаря від Бога, як то кажуть, який розбереться у всьому, який обов'язково докопається до того, що з вами відбувається, правильно встановить діагноз, і після цього ви почнете себе набагато краще почувати. Тобто, можливо, ви і йдете в таке ізольоване місце а, до лікаря, який розбереться, що ж відбувається у вас зі здоров'ям. І результат буде дуже хороший, бо ви знайдете лікаря, просто вищі сили вам а, пошлють цього лікаря від Бога. Так, дивимося тепер березень місяць. Березень, рибки, у вас дні народження в березні, і, виходить, і в кінці лютого, так? Давайте тепер дивитися на ваші дні народження карти. Березень місяць. Король мечів. Він знову може символізувати лікаря, а по знаку зодіака це водолій, терези або близнюки. Король мечів – це дуже серйозний чоловік. Можливо, це ваш батько, друг, брат, чоловік. Також всі військові йдуть по цій карті. Він може ще бути тою людиною, яка буде вам допомагати в чомусь, з якою будуть якісь події відбуватися і з вами, і з ним в цьому місяці. Давайте подивимося ще одну карту на короля мечів. Що ж це за людина? Знову буде розбиратися. Да? О, туз пентаклей. Туз пентаклів – це щось нове, рибки. Якісь нові двері відкриються перед вами в березні. Також це подаруночки, звичайно, у вас же дні народження. Тобто, можливо, ця людина – це та, яка зробить вам якийсь, ну, фантастичний подарунок. Подивіться, яка красива карта. На ній і квіти, і гроші, і бантики, <laughs> зелена травичка. Наступає весна, все зеленіє. Ви починаєте виходити от з цієї, як я ще цю карту називаю, зимової сплячки. <laughs> Все налагоджується, відкриваються перед вами нові двері. Також це можуть бути якісь е, Події не з нерухомістю, а ця карта може символізувати ще юриста. Бачите, я вже по ходу згадую все більше і більше значень. Тобто якісь е, купка, покупка або продаж якоїсь нерухомості може бути в цьому місяці. Ви підете до юриста, до нотаріуса, щоб оформляти якісь угоди, знов-таки контракти якісь. Можуть бути ще такі ситуації. Отже, номер один, туз пентаклей, багато подарунків, нові можливості, які будуть вам послані вищими силами. І ви себе вже почуваєте як номер один. Все. Зима завершилась, ваша зимова сплячка і ізольованість завершилася. <laughs> Так, беру нову колоду і будемо дивитися з вами квітень місяць. Колода Золоте Таро. Рибки, квітень місяць. Все, у мене вже пішла енергія, бо тоді дійсно був якийсь застой. І тут, коли вже березень місяць наступив, все. Тут уже величезне покращення. Так, дивимося. Квітень місяць. Що у вас на квітень? Вау! Ну, я це відчула. <laughs> Я відчула цю енергію, тому що це шестірка жезлів, це карта переможців, тріумфаторів. Це карта, коли вас всі чекають. В якомусь місці вас всі чекають. Що це за місце? Це якась поїздка, ви кудись поїдете. І е, на цьому місці, куди ви прийдете, вас давним-давно чекають і вже не розуміють, де ви так довго ходите, що це таке, чому ви так довго їдете. Це якісь радісні зустрічі. Також це карта, коли, бачите, тут вінок переможця, коли в чомусь ви перемогли. Можливо, це якісь змагання, в яких ви переможете, якась перемога на роботі, захист якогось проекту, виступ якийсь перед натовпом, перед людьми, перед великою аудиторією. Тому що тут багато людей і всі дивляться на вас, а ви як сонечко світитеся. І всі люди... Слухайте, це ще може бути е, якесь весілля або якесь свято, де ви будете головною. Але випадає на квітень місяць, тому це не ваші дні народження. Можливо, це дні народження вже ваших близьких людей. Або ж ви будете тою зірочкою, яка виступає на сцені перед аудиторією. Тобто десь ви на коні, десь ви себе відчуваєте центром компанії, ви просто в центрі, ви на виду. Також це карта всіх блогерів. Можливо, ви таке е, відео випустите, що просто воно набере тисячні або мільйонні перегляди, і ви будете на виду у аудиторії, але по відео, а не вживу. Ось така щаслива, прекрасна карта, і енергія у неї діє. Тобто дійте, їдьте, робіть. На, на всі запитання, чи мені робити, чи мені відкривати бізнес, чи мені оформлювати якісь договори, на все вона відповідає так. Дивимося тепер, це був квітень, тепер травень.
Все, рибки, я бачу, що ви ожили, але дуже сильно жалкуєте за чимось. Що це таке? Дев'ятка мечів. Думки не дають вам спати. Навіщо ви цю енергію в минуле знову посилаєте? Та дивіться в майбутнє, подивіться, яка карта класна. А ви знову згадали про щось з минулого, зациклилися на цьому, безсоння у вас, голова болить, уже і до серця доходить, уже і серце може боліти. Слухайте, воно вам треба, перестаньте жалкувати за чимось, що вже пройшло. Все. Тут у кожного своя доля, кожен сам обирає свою долю. І те, що у нас немає машини часу, те, що зроблено в минулому, це вже зроблено. Залишіть все в минулому і йдіть в майбутнє, і зробіть те, що ви ще можете переробити, переписати, передумати, все в майбутньому робіть. Не зациклюйтеся, тому що це просто злив енергії в минуле. Без ем, енергії ви не можете творити своє майбутнє. Тому, будь ласка, дивимося виключно вперед на майбутнє. Так, і ще одну карту вам витягую. Ну, слава Богу, вісьмірка пентаклів – це карта роботи. Тобто вас, в принципі, витягнула от із цієї ситуації ваша праця, ваша робота. Ви десь хочете бути майстром, ви е, уже довгий час е, працюєте над цією задачею або в цій сфері, і тепер ви вже хочете досягнути майстерності в цій сфері. Ви хочете бути тим майстром, на якого всі рівняються. Для цього потрібно або ж піти на якісь курси, підвищити кваліфікацію, піти повчитися. А, а якщо ви вже є той майстер, то вам, напевно, потрібно набирати учнів, щоб їх навчати, тому що ем, цим потрібно ділитися своїми знаннями. Також це дуже хороша карта на якусь премію, на отримання якогось фінансового результату достойного. Це карта стабільності. Ви вже відчуваєте себе наповнено, стабільно, з таким хорошим фінансовим достатком. Так, дивимося червень місяць. Червень, рибки. І знову четвірка мечів. У вас якісь качелі. Отак. Просто отак. Тобто та сама, як я її називаю, зимова сплячка, що у вас була в лютому місяці. Ну, перша карта в лютому, тобто це на початку лютого, я так розумію. Тут е, така сама енергетика тайм-ауту. Десь ви в червні вирішите відлежатися, відіспатися, або ж взяти якийсь тайм-аут, е, що нібито ви вже не витягуєте, треба відпочити. Так. Тут четвірочка, я думаю, що чотири дні за весь червень ви відпочинете і у вас буде все добре. Але дивимося ще одну карту на червень. І знову туз. Слухайте, у вас уже був туз. У вас уже був туз пентаклів на ваші дні народження. І тут та сама ситуація. Тобто там ви по четвірці мечів Ізолювалися, відлежалися, пересиділи десь. І далі був король мечів і туз, і тут те ж саме. Ви десь відіспалися, але просто все сталося набагато швидше. Там вам потрібно було два місяці, а тут ви за місяць. Буквально, так? Отже, бачите, вищі сили вам з неба дають цю нову можливість, щось нове. Це може бути навіть покупка нерухомості, це може бути покупка автомобіля. Тобто щось нове, якась цінність нова, але така величенька, можна сказати. Тому відкриваються нові двері в червні, так? В червні місяці. І що ж буде далі, мені дуже цікаво, що буде в липні місяці. Ну, в червні ви знову стаєте номер один. Так, беру колоду відьмочок і дивимося наш липень місяць. Що нам розповість колода відьмочок? До речі, рибки, точно такий самий розклад по вашому, по вашій даті народження. Ви можете замовити у мене особисто на ваш особистий новий рік, на ваші особисті дванадцять місяців від вашої дати народження і до наступного року, до вашого дня народження. І так, липень. Номер один. Туз мечів. Клас. У вас, знаєте, полежу і далі я номер один. По четвірочці мечів, да? Пересижу десь і далі в бій я номер один. Подивіться на цю карту, яка класна карта. Відьмочка вважає, що їй підвласно все. Вона може все. Це якась нова ідея, подарована вищими силами. Нові двері знову ж таки відкриваються. Подивіться, хто біля вас. Котик якийсь, або собачка може бути, якщо у вас є домашні тварини. Це якась ідея, яку ви будете реалізувати на землі. Тобто вищі сили вкладають вам цю ідею для реалізації тут на планеті. Якщо ви, ну, якщо ви, ви ж рибки, ви завжди любите творчість. Можливо, ви займаєтеся творчістю, тоді це нова е, і творча ідея. Якщо ви більше в фінансах, в бізнесі, то це нова ідея для бізнесу. Тобто нові двері відкриваються. Давайте тепер дивимося серпень місяць. Що буде в серпні у вас? Вау! І тут у вас е, найромантичніша, найщасливіша карта на стосунки. Серпень місяць, девіз, чудові, романтичні, прекрасні стосунки. Це може бути якесь побачення, це може бути зустріч з людиною, яку ви дуже давно не бачили. І у вас ця зустріч пройде настільки тепло, що це фактично, можливо, зав'яжеться якийсь роман. І якщо рибки ті, які вільні, у яких немає другої половинки, це може бути зустріч зі, з вашим майбутнім партнером, з вашим коханням. Тобто, нарешті вам вищі сили е, дають цього партнера, якщо ви дуже довго його шукаєте. А для рибок, які вже е, замужем, то це просто шикарний місяць е, кохання, побачень, поїздок вдвох кудись. Ну, чудесний, чудесний місяць серпень. Так, і ще забула сказати, по двійці чаш це ще може бути партнерство. Можливо, в якійсь справі ви довгий час шукали партнера, і ви його нарешті знайдете. Це партнер по бізнесу може бути, це може бути якийсь керівник вашого проєкту. Тобто будь-хто, з ким ви будете далі працювати, оформлювати якісь документи, а також це може бути оформлення якоїсь угоди. Тобто, можливо, ось по тузу у вас з'явилася ідея, ви її реалізовуєте, вам для цього потрібна людина, наприклад, директор якийсь вашого нового бізнесу, або ж е, партнер, або ж управляючий. Отже, ви знаходите цю людину, яка буде з вами довго, плідно працювати. Так, що у нас? Вересень. Рибки, вересень, дивимося. І вересень у нас двійка мечів. Так, а в вересні незрозуміла таємна ситуація, очі в неї зав'язані, вона не бачить до кінця ситуацію, яка відбувається. Також це може бути, коли ви от кудись ідете, кудись стукаєте в ті двері, а там зачинено, тобто для вас зачинено чомусь, ще не час видно. Також це може бути, коли ви з кимось посварилися, ви з кимось на ножах. Тут у вас партнерство все добре, і одразу ви сваритеся. Не встигли ще попрацювати разом, як уже ви на ножах, уже посварилися. А, том, а все через що? Тому що якась незрозуміла ситуація була, якась є таємниця подвійки мечів, щось мутне, якийсь от мутняк, щось незрозуміле, щось приховується від вас. Можливо, ваш партнер не до кінця з вами чесний. А, ну, дивимося ще одну карту на вересень, щоб зрозуміти. Знову таємниця. Як таке може бути? Тобто дві карти на вересень місяць, це двійка, а це вже старший аркан, це вже дуже сильна карта, яка говорить про таємну ситуацію. Знову ж таки, ви не знаєте до кінця, ви не бачите. От ця карта говорить, зверніться до експерта, тому що ви не можете самі розібратися і побачити цю ситуацію. Ви будете відчувати, тому що риби, ви дуже інтуїтивні, ви будете відчувати, що щось не так, щось відбувається за моєю спиною, але незрозуміло що. Також Верховна Жриця взагалі дуже багатогранна карта, яка ще й вказує на материнство. Можливо, хтось в вашому оточенні вагітний, І от тут така таємна ситуація, так, пов'язана з материнством. І ви чомусь не дуже цьому раді <laughs> по цій карті. Також головне, головна порада карти Верховна Жриця – це слухайте свою інтуїцію, придивлюйтеся до знаків, які будуть вам вищими силами даватися сто відсотків. Дивіться на що вам буде снитися. Ваша інтуїція буде дуже сильна в вересні місяці, і ви зможете розібратися в цьому всьому. А якщо ні, зверніться до астролога, таролога, психіатра, психотерапевта. Тобто це я зараз перечислюю усіх, чия ця карта. До експерта в якійсь справі. Вам потрібен той, хто вам зможе роз'яснити до кінця ситуацію, яка склалася. Але потрібно зазначити один момент. Верховна Жриця – це не брехня. Тобто це не карта обману, ні. Це карта, коли, ну от як ви вважаєте, таємниці – це добре чи це погано? Іноді є такі таємниці, яких краще навіть не знати, правильно? Тому ось ця карта таких таємниць. Давайте ще одну карту на вересень, ну вже дуже цікаво. Угу. Щось пов'язано з королем, з королем мечів. А, можливо, з тим, хто у вас був у березні, король мечів. Ви пам'ятаєте, так, що це водолій, терези або близнюки по знаку зодіака, символізує лікарів, військових, юристів, усіх, у кого комунікація на високому рівні. Це інтелектуали, королі мечів, вони дуже добре вміють домовлятися, тобто це також можуть іти от юристи, які, нотаріуси, всі сюди, які роблять угоди, куплі-продажів, оформлюють контракти якісь. От, значить, тут якась ситуація пов'язана з цим е, королем мечів. Так, я беру нову колоду і ми з вами подивимося жовтень. Жовтень місяць. Зараз я трошки тут все посуну. Колода Вейта. Ой, подивіться, що у мене одразу на обороті. Бачите? Ця карта у вас вже була на квітень місяць. Так, колода Вейта. Дивимося, що ж буде в жовтні, щоб розуміти, як ви вийшли з цієї ситуації в вересні. Ну, що там все-таки відбулося? Що за таємниця? Чи ви її розкрили? Чи ви пішли оформлювати цей контракт? Чи не пішли? Рибки, давайте дивимося. Жовтень місяць. Угу. Карта конфлікту. Ви на ножах з кимось.
Ви можете по цій карті і в суд подавати, і розривати якісь угоди, і, в принципі, ви вийдете переможцем з цього конфлікту, але, бачите, енергії немає. Тобто ви вижаті, як лимон. Це така перемога, знаєте, що може бути навіть іноді собі дорожче таку перемогу мати. Так, і ще одна карта. І тут одразу сім'я. Сім'я, сімейна карта, таке враження, що вас підтримає в цій ситуації дуже сильно ваша сім'я, ваша родина. А карта взагалі щаслива, прекрасна. Десятка – це завершення процесу. Ось ця вся мутна, незрозуміла ситуація, вона таки завершиться. Тобто по п'яті, по п'ятірці ви дійсно вийдете переможцем, але важко і буде підтримка сім'ї. Це така карта, коли і жили вони довго і щасливо. Прекрасна сімейна карта, коли всі бажання здійснилися. Подивіться, кубки – це бажання. Всі ваші бажання здійснилися, ви все-таки все зробили правильно, ви послухали свою інтуїцію, як радила карта в вересні місяці, і все у вас вийшло. Якийсь процес завершився, якась ось епопея завершилася в жовтень, так? В жовтні місяці. Дивимося листопад. Рибки. Що ж там на листопад? Вау! Туз кубків. Туз кубків – це, ну, по-перше, щось нове в плані романтики. Це може бути нова зустріч романтична. Ви зустрінете якусь людину, яка вам буде дуже подобатися. Тут і побачення можуть бути. Тобто туз ви почуваєте себе прекрасно, наповнено, емоції через край можуть бути. Бачите? Тут ще, щоб не входити в такі ситуації, коли то сльози, то сміх, то сльози, то сміх. Знаєте, коли емоції дуже сильно переповнюють, то може бути ось таке. Але давайте зараз про, про те, що вона буде позитивно у нас програватися в листопаді місяці. І так, тут уже було стільки всього, що нарешті, я думаю, ви задоволені, ось після десятки кубків особливо. Ем, у вас все стабілізується, ви наповнені, задоволені своїм життям, і якісь нові двері іще відкриються, і е, ви будете почувати взагалі себе просто прекрасно. Якщо ви вже в стосунках, тобто це не нова людина якась в вашому житті, тоді ваші стосунки, е, получається, на новий рівень переходять, ніби стають ще кращими, ви любите одне одного ще більше, якщо це можливо, звичайно. <laughs> Так. Грудень місяць. Як у вас закінчиться рік, рибки? Грудень місяць, вау! Тут одні кубки. Одні кубки і ви, рибки, як водна стихія, і кубки, як водна стихія. Тобто це якась повна ідилія. От щось завершується в жовтні місяці, ви виходите переможцем, І далі наступає просто повна ідилія. Дев'ятка кубків – це карта здійснення усіх бажань. У дев'ятки кубків немає негативних значень взагалі. Подивіться, яка задоволена людина сидить на карті. Також це може бути карта духовного наповнення, духовних практик. Ця людина може сидіти в медитації довгий час і медитувати, і наповнюватися духовно. Від вищих сил вам іде духовне наповнення. Найщасливіші карти у вас виходять на кінець року. Це просто унікально. Ви бачите, який рік, до чого він приведе? До здійснення всіх бажань. Тому ось ці перші два місяці, так, січень, лютий, ви не сильно переживаєте. Якщо прихворієте, виздоровієте. Подивіться, як далі все буде щасливо складатися. Чудесний рік, рибки. Я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай всі ваші бажання здійсняться. І я бажаю нам усім і Україні справедливого завершення війни цього року. Бережіть себе, рибки, і нехай Господь вас оберігає завжди і всюди. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей у дві тисячі двадцять п'ятому році.